Гучна техніка та перекриті ділянки – це нині звична картина на Дубенській у Рівному. По всій протяжності вулиці кипить робота, шляховики проводять ремонтні роботи, зокрема асфальтування проїзної частини. Паралельно заплановане оновлення пішохідних зон. До робіт залучено 8 працівників ШЕУ. Кількість техніки на об'єкті змінюється залежно від обсягу і складності конкретних етапів роботи.
Робимо поточний ремонт вулиці Дубенської по всій протяжності. Робимо великими картами деякі критичні ситуації, потім будемо робити меншими, будемо робити пішохідні зони, асфальтування.
Місцеві мешканці кажуть, дорога тут однозначно потребувала ремонту, адже відсутність рівного покриття створювало небезпеку не тільки для водіїв, але й для велосипедистів. Вибоїни, стики та нерівності спричиняли аварійні ситуації.
В цій зоні обов'язково треба ремонт. Ви подивіться на ці дороги. Тут же ж неможливо, там, де не треба, вони поробили, а тут же ж неможливо пройти. Я вважаю, що так. Просто їздиш сюди, то ж бачиш проблеми з велосипедами, що люди не можуть пройти. Оці скочки, кочки всячески. Ну, ви самі розумієте, що потрібно, подивіться.
Це ж не ми рішаємо. Я так думаю, що наші вищестоящі це все рішають. Ну, тут взагалі-то, ну, дорога, звісно, така, що всі мають сюди їздити, багато машин є, може, і потрібен був. Їм видніше.
Якщо дороги нема, важко, і машини їдуть, і б'ються, і ламаються, то може і на часі. Це таке, це, знаєте, і туди, і сюди, як сказати вам.
Дубенська – одна з понад сотні вулиць, які планують оновити в Рівному до кінця року. Ремонт триває й на інших об'єктах міста. Зокрема, мова йде як про капітальні, так і про поточні ямкові ремонти. У пріоритеті найбільш зношені ділянки доріг.
Зараз на даний час працюють наші люди на Степана Бандери, на Симона Петлюри, на Соборній працює. А в майбутньому дуже багато ще вулиць є, тобто в цьому році планується працювати 150.
Поточний ремонт на Дубенській здійснюється за кошти міського бюджету. Точна вартість робіт буде визначена після завершення ремонту. Але попередньо сума становить приблизно 2,5 мільйона гривень. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.